Можливо, з обіду вдасться молотить. Оці вусики, бачите, на початку. Саме зерно воно сухе, вологи не набрало взагалі, відповідно, але оце може не дати це робити. Тому дивимося, наблюдаємо, комбайни по полю підуть без проблем. І я просто що хочу, я хочу чуть-чуть ускорити цей процес і з колегами там домовляюсь про те, щоб, наприклад, перевалити частину об'єму до них. Хоча втрачаєш на цьому кошти, ну якби, тому що на послугах їхніх. Але, а може і не будемо возити, подивимося. Приймемо рішення, може відразу там частину зерна просто відвантажимо на продаж. А до речі, як у вас зараз з логістикою? Що там порти кажуть? А ну напишіть коментарі, хто розуміє.